Усім привіт! Рада вітати на каналі. Нарешті я повертаюся. Сподіваюся, що я знову не пропаду, бо ну, у всіх у нас були свята, якісь інші справи на кінець року, просто не було настрою. У мене накопичилась непогана така кількість розфарбованих робіт, бо я вам не показувала за два місяці. Плюс я так і не зняла якихось звітних відео за двадцять п'ятий рік, але, можливо, я це ще зроблю. В принципі, ще поки січень <laughs> не закінчився, в мене ще є шанс. Не буду довго робити передмови. Покажу вам сьогодні, що я розфарбувала за два останніх місяці, це листопад та грудень, і там, здається, одна робота ще була за жовтень. Нагадую, бо якось мало ви дивилися, що готові роботи за жовтень я не знімала, але в мене є три частини інктоберу, і саме там, можна сказати, <laughs> роботи за жовтень. Я не стала знову повторювати вам одне й те саме. Давайте почну я з розмальовок за номерами. Я задіяла чотири. І це роботи не в хронологічному порядку, бо, чесно, я вже не дуже та пам'ятаю, що я там за чим фарбувала, але просто буду показувати. Вітражі. У мене з'явилась нова книжечка. Це я казала, що коли закінчила успішно інктобер, розробила всі роботи, і казала, що я собі, себе якось порадую розмальовкою, і я замовила собі польські вітражі. Вона мені дуже подобається, воно дуже відрізняється від інших, ну, бо мальовка специфічна, класна, але треба багато сил внутрішніх спокою, коли фарбуєш ці е, рівні контури, бо, ну, важко <laughs> з лінійкою це ж робити не будеш. Ну нічого, ладно, показую. Це ми там у нас були такі собі спільники, фарбували Геркулеса. І одразу я почала книгу з цього розвороту, він якраз перший йшов. Тут в мене, ну, здається, все ручки, маркерів тут нема, бо їх не було ще. Це невеличкий спойлер, у мене з'явилося три набори маркерів, але про це пізніше. Є тут деякі помарки, це саме коли я наносила лак, на жаль. До того, зато зараз нічого не шкрябається, але, блін, ну трошки чорний контур розмазався, і в мене досі трапляється ця біда, хоча я даю, даю час висохнути, але, ну таке, треба обережніше з лаком. Ну так, не знаю, що сказати, мені подобається, які виходять ілюстрації. От лінії, отакі дуже багато, тут ще такий фон з прямими лініями, не все рівно, це, ну, нічого. Отут взагалі такі довгі. Мені подобається розворот. Це не єдине. Я так доволі успішно почала. Потім ми фарбували холодне серце. Як мені сказали, це в нього <laughs> слюна потекла. Ну, я тепер так і сприймаю. У Крістофа. Ще отак дві роботи. Ну, класно, мені подобаються кольори, які тут підібрані. Прям дуже подобається розмальовка, класно. І ще, а це я білосніжку фарбувала.
Тут був доволі важкий за кольорами малюнок, оцей дуже світлий був. Це, до речі, ручка з набору ці Light Color, те, що кажуть, ну куди їх приміняти, ні, нічого можна. Буває прям такі дуже-дуже світлі кольори. Я вставляла клячку, щоб вона одразу жирно була, і не видно навіть за цим кольором, що там є якісь цифри. Це один шар, але з клячкою. Тобто вона так жирно наноситься, класно. Не відліпила ще, що я тут використовувала. Так, в цій книжці, здається, все. Переходимо далі. Фаміль. У мене польська версія теж. Я планую далі, якщо будуть польські версії, купляти саме їх, бо ціна в три рази дешевша, якість <laughs> зовсім не гірша, а така сама. Це я фарбувала, як він, Зоотрополіс, так, українською, правильно, не пам'ятаю. Це ж з першої частини, такі опосуми. Клас, мені подобається ілюстрація така, цей хрещений батько, наче. Дуже прикольно. Потім це зимову. Ми теж фарбували, обирали якісь зимові. У мене насправді виявилось не те, щоб дуже багато зимових, і ми і далі їх розфарбуємо, а я щось і не дуже хочу, бо якби в мене були сезони, там прям їх багато. А так я зараз все розфарбую зимове, що далі я буду робити. Але ілюстрація мені подобається. Така вона гарна за кольорами. І тож трошки після чорний розмазався. Блін. Ну, виправляти вже не буду. Як є, так є. Що поробиш? Наступна природа. Дивимось. Так, в мене вже затемніє. Я сподіваюся, вам ще й видно, що в мене тут відбувається. Отака зимова. Мені теж подобається, вона така прикольна. Я її, ага, не розмазана, бо лаком ще не покривала. До речі, треба покрити. Дійсно, лаком покриваєш, і воно тоді, тоді не шкрябається, класно виглядають. Ну, прям класно. Сюжети такі класні, композиції. Хороша розмальовка, якщо ви любите, не любите, коли багато мілкоти. Одинадцятий том мій улюблений, хоча не знаю, мені зараз багато що подобається. Так, це що? Ага, це Геркулес був спільник. Я не те, що багато зробила, але зробила це, здається, ще в листопаді. Ну, гарно, нічого таке. І так, тут нічого. Це білосніжка ще одна у мене, і вона заплакала. Отак от, нанесла лак. Можна, в принципі, це виправити. Можливо, в мене буде настрій. Тут просто треба спробувати знайти, який саме колір був. Це все ручки, я нагадую. Я просто вам не повторяю кожного разу, але я фарбую саме ручками. Ну, оця ілюстрація, вона така доволі складна, багато кольорів, багато деталей, але вона так швидко йшла ручками. Я прям задоволення отримала. Мені дуже сподобалось фарбувати, тому що кожен персонаж, він якби різний, і так потрошку-потрошку кожного, ну, супер. Нудно не було зовсім.
О, ще одна Геркулес. Це, мабуть, один з моїх фаворитів. Я на цю ілюстрацію не дуже то дивилася, вона мені не дуже подобалась. Але коли я її розфарбовувала і готовий результат, при тому, що тут мало кольорів, вона якась така ефектна. І мені прям дуже заходять ці музи. Да, це. Єдине, що тут робила, можливо, не дуже вдало, це з блискітками ручка, але най буде. Ну що ж, от вона там переливається. Це до хроми Ланго. Можна було б взяти саме який колір. Тут блакитний повинен бути. Було б яскравіше. Ну нічого. А так прям дуже подобається ця ілюстрація, класна. Вона в готовому вигляді супер. І Мауглі ще фарбувала. Тут в мене невдалий колір оцієї зелені на фон, воно зливається, ну таке щось, ну ладно. Я трошки вже навіть розучилася балакати, два місяці нічого не знімала. Я з Альоною обов'язково залишу посилання на її канал в описі. Продовжую фарбувати цю книгу, десь за порядком, десь за темою ми обираємо. Так, отака ілюстрація. Я ж вам її не показувала, сподіваюся, я вже нічого не пам'ятаю. Щось я тут вже в темноті показую вам, так? Угу. Ну ладно, я сподіваюся, вам ще видно. Так хотіла при денному світлі, але у нас дощ і денне світло не дуже у нас. Ну ладно, вже як є. На фоні тут інктенси. Я допрацьовувала олівцями, здається, в основному дровінги, але, можливо, щось інше. Небо – це все гуаш, і тут були гори, я їх так, наче вони в тумані. І зверху я робила ще білою гуаш'ю, так якісь розводи, наче воно туман такий, знаєте, вранці, рано вранці. Так, щось у мене тут блимає. Отаке. Отут я так багато фарби наносила, що у мене трошки папір пошкодився. Перестаралася. <laughs> Воно швидко в мене зробилося, і я задоволена результатом. Мені подобається атмосфера цієї картинки. Щось таке незвичне мені хотілося зробити. Наступна це була до марафону Color with Ukraine, тема бурштин, каміння, Рівненська область. Я не задоволена цією роботою, щось десь перетемнила, не вийшло якогось такого сяєння. Ну, я спробувала. Я сюди наносила рідину з Аліекспресу, я, здається, вже показувала отаку. Тому що цей папір не для акварелі, він не підходить. Але нанесла оцю рідину з Аліекспресу, її прям треба багато, папір прям таки стає мокрий. Бо я пробувала небагато, воно не працює. Коли багато-багато наносити, дочекаєтесь, коли воно все висохне, папір таки стає більш шершавий, він навіть з зворотнього боку так просочився, ж теж таки став. Тепер, після цього, як ви нанесли, можна фарбувати акварелью. Воно розтікається, воно розмивається, це, ну, воно дійсно <laughs> працює, я навіть не очікувала. Я не скажу прям ідеально, але класно. На таких великих ілюстраціях якраз можна взяти тепер акварель. Щось хотіла, я хотіла якісь такі кольори бурштинові, так, використати і зелень. Не все вдалося. Якісь елементи наче непогані.
Ну, от є, ну тут ще нічого. Але загалом без вау. Мені не дуже. Далі покажу роботу <laughs> страшну. Був такий настрій, мабуть, злий, чергові якісь обстріли, ще щось. Був настрій вбивати. І так, такий настрій був, що я просто заляпала всю розмальовку. <laughs> Хоч бери перед рукою. Ну ладно, давайте отак, так гарніше. Я люблю цю роботу, хоч вона така моторошна, але я прям побачила, коли цього аксолотля з топором, дивлюся на його цю посмішку і думаю, о, я його зараз кровіщою зроблю. Гарний червоний колір, це піроль від роси, прям він такий кровавий, не впевнена, що він досить гарно передасться вам, але сподіваюся, що так. І оці чорні, це карбоновий червоний, я ще додавала плямки. Навколо очей його зробила. Ну, не знаю, це прям... <laughs> Коротше, мені подобається робота, можливо, вам не дуже, бо вона така страшна. Можна подумати, що в мене щось не то. Але в кого у нас щось то в таких-то обставинах, в яких ми живемо, так? Далі. Ще одна робота, це була, ми, здається, не показувала, ну, вона вже просто давно розфарбована, я вже покажу. Червоний жах, теж така була <laughs> тема. І, ну, отак мені захотілося. О, отак зроблю. Вона на камеру якась така, не така контрастна, як в житті, вона трошки більш контрастніша. Тут теж червоний піроль. Не дуже мені подобається, як ці потьоки вийшли. Я хотіла, мабуть, треба було менше їх робити, занадто багато їх. Але, блін, воно і кольори. Є золото, мені подобаються ці маленькі елементи золоті. Ну, не моя улюблена, але мені подобається, в принципі, ідея, яку я зробила. Отакий був у мене настрій кровавий. Ну, ладно, буває. Наступна Wildflower Folk, Christine Karron. Я завжди забуваю вам казати <laughs> розмальовку. Ну, що це таке? Я зробила ілюстрацію ще на... Ну, це, до речі, ілюстрація, яку я зробила ще в жовтні на марафон Color with Ukraine. Я ж її теж, здається, не показувала. Там була тема відьми, відьмаки, якісь, ну, щось таке. Такий в мене відьмак, чарівник. Це акварель. Є блиск наляпаний щось тут. І як би вам так, щоб воно сфокусувалося, хочу вам. От, я намагалася на шкіру додавати якісь такі сині, зелені, різні відтінки. До речі, я трошки допрацьовувала олівцями. Тут не тільки акварель. Мені десь щось захотілося поглибити, висвітлити. Ну, така вона не вау, але нічого так. В принципі, я задоволена.
Мені подобається, що вона така, те, що неохайна, ну, акварельна. <laughs> Тяп-ляп, як я називаю. Тільки я нагадала собі, що треба називати автору в розмальовки, але, <laughs> вибачте, я не назву автора Петра. Щоб не далі, ну, не образити нікого, просто Петра. Це, а я не пам'ятаю, яка це країна. Чехія, можливо, вона з Чехії, здається. І тут така. Я довольна цією роботою. Можливо, вона не виглядає якоюсь такою супер-пупер, <laughs> але тут не так багато кольорів. Мені подобається поєднання цього фіолетового, теплого жовтого, помаранчевих і оці тіні фіолетові. Хотіла саме цей контраст зробити. Цікаво. Щоб ну, тіні не просто були чорними або коричневими, а саме такими кольоровими. Ну, щось я тут експериментувала. Можливо, можна було і краще зробити листочки якісь такі цікавіші. Але все одно задоволена я роботою. І хочу сказати, що в цій... Мені, мені казали, що тут гарний папір. І він такий, наче гладенький. Я дуже сумнівалася, що щось в мене тут вийде, але справді виявилося. Так приємно було фарбувати в цій розмальовці акварелью, воно просто задоволення. Один з найкращих паперів, що мені траплялося. Це, до речі, перша робота в цій розмальовці. Вона в мене більше року лежала не почата. Класна розмальовка, дуже раджу, саме за якісний папір. При тому, що ботаніка не моя тема, я її боюсь, тому я обрала тварин. Наступна робота в розмальовці Maria Trolle Universum. Дуже люблю цю розмальовку, це збірка, вона мало кого є, бо ну, багатьох є інші книги, нема сенсу брати збірку, так? Це саме як з Діснеєм, да? Я не беру збірки, бо повтори. Отака робота. Я довольна нею. Це моя, ну, мабуть, топ року. Прям дуже подобається. Мені хотілося зробити якусь таку палітру темну, наче готичну, да, і це, якщо я розумію, в стилях, а можливо, я не права. От уявляла собі такі якісь старі картини, там такі палітри темні. Давайте спробую поближче шкіру показати. Це олівці, не акварель, як не дивно. Ну як вам? Я прям дуже-дуже задоволена, ну правда, чесно. <laughs> Сама себе похвалила. Ну, дещо мені не подобається там в інших роботах, але цією я задоволена на всі сто. І я її доволі швидко розфарбувала, там за два-три дні. Швидко йшла, ну, в принципі, вона тут маленька, тут нема чого фарбувати. І це, до речі, стиль такий з Universum, да? Це саме для цієї книги намальовано. Тобто дуже простий, ну, як отут. Тут була така дівчина досить проста. Я хотіла їй вималювати всі оці Тіні, вилиці показати, десь бліки. От прям я дивилася якісь референси портретів, де які тіні падають, і вимальовувала. І мені подобається, як в мене вийшло обличчя. Бо так-то тут дуже проста мальовка, не як там в старих книгах. Ну, от, от така, типу, дівчина. Ну, дуже проста. І е, залишилось мені показати ще дві роботи. Це якщо я нічого не забула. Ну, якщо забула, ну вибачай, залишиться десь поза кадром. Е, це були спільний, доволі-доволі масштабний, багато людей в ньому приймало участь. Отака у мене робота. Зараз, так, по-перше, я хочу показати, що воно тут все-все блищить. Воно навіть, так, на камеру не дуже видно. Спробую. О, бачите, як там виблискує фон. Ну, саме блиск на фоні. На самих деталях от є там, де віконця, і якісь крапочки от є, от так, їх трошки видно. Оці потьоки – це тому, що папір доволі тонкий, і коли він намок, утворились такі якби ямки, заломи. Мені вони не дуже подобаються, ну вже як є. І можна ж було подумати, як я взагалі змогла тут акварелью робити. Але що? <laughs> Так, правда, ось саме ця ж рідина, знову ж таки. Я в цій розмальовці, в нашій українській віджор, змогла фарбувати акварелью. І тут прям було багато води, судячи, ну, з цих потьоків, да? Не все мені сподобалося, в плані воно така якась темна грязненька, але все одно якийсь такий цікавий сніг. Мені хотілося не просто білий, наче це крем, а не сніг якийсь. Ну, можна було б ще допрацювати, якийсь об'єм додати, можливо. Ну, нічого. Так, це все акварель і трошки там ручки білої на деталі додала. Він наче структуру навіть трошки змінив, такий більш шершавий став. І олівці по ньому теж дуже гарно малюють по цьому ґрунту. Класно, прям раджу цю річ. <laughs> Якщо ви любите фарбувати фарбами, фарбувати фарбами, да, ну ви поняли. І ще одна робота, дуже теж довольна нею. Теж багато блиску. Це, о, до речі, я про блиск вам не сказала, але зараз, ладно, трошки пізніше. Отака. Це до марафону Color with Ukraine була тема Івано-Франківська область, і там була тема ліс-ліс, ялинки, дерева, можна було новорічні ялинки. Я обрала такі, ну прям, ну, можливо, це справді якийсь будиночок в Карпатах. І покажу блиск, спробую. Тут він такий серебристий, там був золотистий, тут вже срібло. І давайте все ж таки розкажу, що це, як це. На цій ілюстрації та на попередній. Тут в мене було, тут золотий блиск, на фарби від ручної роботи акварельної від Ані Сватеркала. Зараз я їх покажу. Покажу саме викраски. Зараз пошукаю. Я не підготувалася.
Так, от ну, просто покажу, наприклад, один колір Fairy Spale. Я якось не дуже на нього одразу звертала увагу, але вирішила спробувати. І він такий прикольний, він такий ледь рожевий. І він е, з сріблястим блиском, глітер там, мабуть. Значить, видно вам нормально. І от його багато тут в сумі. Воно не видно на фото, але насправді вся ілюстрація виблискує, вся, отам, де сніг, от, ну, крім будиночку, да? На ялинках видно. Це я хотіла придати ефект, знаєте, коли там мороз світе на сніг, і такий прям, наче сніг блищить. <laughs> Ну, от щось таке я хотіла зробити. От воно там є. Тут ще інші кольори від той Шаніс, але я хотіла показати от саме ефект, який дає, це саме оцей. А в цій ілюстрації теж я використовувала один колір, такий прям, ну, основний, який давав цей ефект. Зараз покажу, якщо знайду. О, є. Оцей був блакитний. Ну, я просто мішала його з жовтим, наприклад. Він блакитний і золотистим блиском. Прям класно. У мене назбиралося багато покупок за останні декілька місяців. Є що вам показати, і треба, мабуть, зняти відео, там і матеріали, якась акварель нова, є прям дуже круті кольори. <laughs> Щось на подарунки було, щось я сама купляла. Прям хочеться вам розказати. Треба зібратися з цим. Це, мабуть, вже буде, можливо, під кінець січня. Треба вам пообіцяти, що я зніму відео з покупками. Розмальовки, які я вже вам показувала, огляди, я думаю, я вже не буду показувати, на що повторюватися, але щось новеньке, що не показувала, вам покажу. Значить, давайте буду закінчувати. Дякую, що подивилися це відео. Свята вже пройшли. Все одно вам побажаю, щоб Новий рік став для нас дійсно гарним роком, такий, що нам запам'ятався хорошими подіями, особливо однієї найбажанішої, думаю, багатьох у нас, українців, вона є, це бажання, да? І, ну, що, здоров'я вам, щастя, безпеки для вас та ваших рідних. Всім па-па!